Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Автокар точка ю а. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль, це Hyundai KONA Electric. Автівка дві тисячі дев'ятнадцятого року на батареї шістдесят чотири кіловати з оригінальним пробігом сімдесят чотири тисячі. Дане авто представлено в преміум комплектації і на тепловому насосі. Зараз вам покажу, як виглядає стосовно лакофарбового покриття за допомогою профілайнерського мікрометра, який показує абсолютно всі види шпаклівки. І також розкажу по комплектації стосовно цього автомобіля. Отже, погнали. сто двадцять вісім, двадцять вісім, сто двадцять дев'ять. Крила у нас металеві. Можу бити через кожні п'ять сантиметрів. Абсолютно від того нічого не зміниться. Автівка в дуже гарному стані, можна навіть сказати, нова за станом. І без жодного підфарбування. Плямками, не плямками, абсолютно немає ніяких підфарбувань. Ще раз наголошую, мікрометр профілайнерський показує абсолютно всі види шпаклівки. Отже, друзі, так як я і казав, автомобіль повністю в рідній фарбі. Гляньте, як гарненько виглядають дисочки. Немає навіть дряпин по них. Дивіться, як новесенькі. Також з цієї сторони вам покажу. Дуже люблю такі машинки. Бампер також абсолютно немає ніяких ні дряпин, ні потертостей, нічого. Ви можете самі це все наочно побачити. Ще раз кажу, стан нового автомобіля. Отже, стосовно комплектації. Оптика в нас лінзована біксенони, інтегрована лед ходовими вогнями. Також маємо парктронік як спереду, так і ззаду, дістронік, датчик тримання полоси та розпізнавання знаків, ближнє дальнє в нас автоматично, проекційний екран, на дзеркалах у нас датчики сліпих зон, безключовий доступ. Заглянемо до салону.
Повний електропакет з функцією складання дзеркал, преміум акустична система Krell. Сидіння в нас шкіряні перфоровані, мають мікровентиляцію і також підігрів. Повний електропривід, як водійського, так і пасажирського. Кермо в нас шкіряне з електропідігрівом. Також маємо встановлено на кермі мультируль з можливістю керування круїз-контролем і дистроніком, підрульове перемикання, так звані ліпісточки, це на рекуперацію, про це поговоримо згодом. Ззаду у нас заводське тонування, задня карта чистенька, охайна. Для задніх пасажирів є такий зручний підлокітник із підстаканниками. Для діточок маємо позаду кріплення Isofix, пороги чистенькі, охайні. Позаду, так як я вже і казав, парктронік і камера заднього виду. Ззаду в багажнику встановлений сабвуфер. Під сподом маємо два буксировочні гаки. Така сіточка, вона ще нова в пакеті лежить. І дві зарядочки. Одна від зарядних станцій Type два, Type два, а друга від домашньої мережі. З цієї сторони також карта чистенька, охайна. І сидіння також дуже гарно виглядає, гарний збережений стан. Ця карта також в відмінному стані. І сидіння ви можете бачити наочно, що по ньому немає жодних зауважень. Так як я вже казав, електропривід та електровентиля... мікровентиляція та е, електропідігрів в двох сидіннях. Ось така гарненька машинка у нас є на продаж. Зараз вам покажу, як вона виглядає під капотом. Ще раз наголошую, що автомобіль викуплявся у... на аукціоні в Нідерландах. Дивіться, як він гарненько виглядає. Абсолютно жоден болтик тут не крутився, не знімався, не демонтувався. Немає ніяких корозій, ні ржавчин, абсолютно нічого. Ось так це все виглядає. Можете бачити це все наочно. Тут знаходиться тепловий насос.
Сядемо до салону. Отже, так як я і казав, цей автомобіль преміум комплектації, фактично є максимальна комплектація. Дивіться, абсолютно немає жодної свобідної кнопочки. По салону також хотів би ще сказати, що маємо бездротову зарядочку. Преміум акустична система Крел, клімат-контроль, можливість вибору режиму їзди. Тобто тут є три режими: це є комфорт, це є спорт і є еко. Ну, зазвичай не знаю хто, я користуюся звичайним комфорт. Суттєвої різниці я не бачу в динаміці. Єдине, що якщо перемикаєш на режим спорт, то автівка відчутно динамічніша. І суттєвого збільшення споживання електроенергії я не бачу. Так як я вже вам казав, на рульовому колесі ми маємо круїз-контроль, можливість вибирати під меню, велика мультимедіа. Он запускається. Отміна. З картами українських доріг. сімдесят чотири тисячі вісімсот сімдесят дев'ять становить пробіг на сьогоднішній день. Автомобілі купляємо на лізингових аукціонах, які саме я вам називати не хочу, бо це, в принципі, я рахую, що це з моєї сторони, ну, напевно, видавання е, певної інформації. Ось мультимедіа, не мультимедіа, а проекційний екран. Також є датчик тримання полосни, полоси, пробачте, е, знаки. Доволі таки комфортно ніччю. І взагалі я рахую, що в своєму класі Кона одна із найкращих. Ну, можливо, хтось скаже ні, можливо і так, але як кому. Хоча у нас було декілька клієнток і клієнтів, які принципово хотіли тільки Кону, не хотіли Ніру. Чому так? Більше їм до вподоби така машина. Але каже, скільки людей, стільки думок. Отже, Hyundai KONA з анонсованим запасом ходу чотириста п'ятдесят п'ятсот кілометрів на тепловому насосі у преміум комплектації та оригінальним пробігом сімдесят чотири тисячі ви можете придбати в нас в місті Дубно з двома ключами запалювання та на сертифікаті за ціною вісімнадцять тисяч доларів. Всім, кому цікаво, звертайтеся до нас, Краса Автокар точка ю а.